Вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть не скоро
Початок сплаву.
Давай, Гордей, давай!
знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть, піду втоплюся у річці.
Грузить або, типу, можливо, готує. Ми зараз вирішимо, будемо дивитись просто на інтенсивність дощу, наскільки нам треба прискоритись або не треба. Все, поїхали.
Let's go.
Переверни, він ж просто переверни.
Облизни, макни, макни.
Горизонтально. Горизонтально знімай відео постійно. Ми сьогодні не будемо монтувати відео, яке ніхто не буде монтувати. Так. Я роблю вигляд, ніби я шарю, що я роблю.
Одну залізку, одну шкурку.
Шкурку. Шкурку. Бери шкурку. Я щось приніс, дивись. О, що далі?
Це шкура. Та ми можемо тут збирати.
Та є твою. Ну ладно.
Ну ладно. Давай тут збирати.
Там якось чистіше. А.
Ні. Той чехол, який там. Та ні, його треба, щоб воно в воду було, ми ж тоді його не спустимо. Бачиш?
А, як приємно було!
Знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь.
Треба покласти для того, щоб
Це наше місце ночівлі першого дня. За селом десь Мала Цвіля. Всього пройшли чотирнадцять з чимось там кілометрів. Наші байдарочки. І наш великий табір. На дванадцять людей дев'ять наметів. Всі звикли в розкоші уже в комфорті спати. Добрий ранок. <laughs> І ваше. На годиннику сьома двадцять. А тут у нас кухня. Натягнули тент.
Що там овсянка? Два пакети?
Опа, добрий ранок, папараці, папараці.
Добрий ранок.
Ага, овсянка буде, да?
Що тут написано?
Та да, хтось, можливо, буде.
десять кілограм.
Хтось, можливо, її приготує.
Один до трьох. Гарячим молоком.
Але ця людина зараз знімає відео. Вона... Експериментуємо. Вівсяночка і невеличкий інгредієнт. Можна халву. Буде взагалі просто.
Це просто взрив башки.
Ти що, ти що? Це, звісно, жорстко буде.
Дякую.
Оце, конечно.
Капець. От там якісь люди щось роблять, тирять чиїсь речі. А тут нормальні люди от відпочивають.
Так, доплили ми до мосту. Зараз будемо перевіряти, чи можемо ми тут пропливти. Тут, здається, ми не пропливемо. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це в нас такий обнос. Це відео. Сфотка! <laughs> І отут, о. Вон же перші пішли. Воно як. Хотілося сюди, а сказали не можна. Байдарку жалко, нас нет. Нема.
Нічого нема.
Що це було?
Ми вам воду тут.
Ти це фоткаєш, да?
Відео.
Живий?
Та наче дані. Я трошки підвернув, але а чудово. Це життя. Суцільний заход, як там.
Табір другий день. А там як гриби поховалися. Це наше віче. Тент. М?
Це я зробив. Всі тепер відпочивають. Що, щось я ж втомився думати.
Да, воно видно.
Фух.
Всі вони по своїй нозі.
Бачив? От як робити треба. Баклажка натягнута. Вон так, чик. Оці платні душі, кому вони потрібні? От просто все. Кайф. Софія пристала до якоїсь жінки. Я їй кажу, не чіпай жінку. Вона каже, ні, я хочу її спіть. Сказала, що вдома вона її споє. Заспіває. Ти мене знімаєш, це я тебе знімаю.
Да. <laughs> Це по таким єбіням ми плаваємо. Вийшли в село, в люди. Люди нажахані.
Давай, Гордій, давай! Оба, оба! І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці! У-у-у!
А річка страшною, мов відьма була, відходи за воду море несла. Я річку шукати чистеньку піду, шукатиму доти, поки не знайду. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть не скоро.
Влад, це у вас картинка гарна.
Так слушно розганяють.
Угу. Секунд.
Так, оце мені місце справа подобається. Як нам сюди заїхати? Але тут немає дров.
Вон же ще хтось іде вже.
Так, ну що, у нас все добре.
Хлопці ставлять тент.
Що? Подожди, я не красивий.
Давай, красивий зараз.
Сейчас нормально. Все, да, да, да. Е, рухайся в сторону. Так, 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 так.
І отак.
Ось. І дивись, оцей шуруп нам потрібен, щоб натягнути отой правий край, де ти стоїш.
Звідти ми пливли.
Поки смотрю, если что, это было рты разрешить.
Хорошо, там вже нічого не буде.
Я лампу. Да.
Зараз ще будемо відходити.
Ми чекати?
Як маму звати?
Альона.
Mm.
Я вже записую. Мам, дивись, ти питала, чи мені не холодно. Дивись, оце раз. Та чекайте! Люди, руки самі тя. Ладно, давайте вже, ну що. Отак, це раз, це два, і отак, і отак. Все нормально.
Шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті забудь.
Ой, а що, а що таке? Ой, ти таке пропустив, бля.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Пока. Маша, помаши ручкой.
Ми клаустрофобі.
<laughs> Ну клас. Не те, що нам оце довго зараз треба тепер доводити. Ну чекайте нас тепер. Куди пішли? Чекайте. <laughs> Пока.
Страшніше, ніж ті, які на Дністрі проходили.
Але якщо пішки.
Чому ви так вважаєте?
Е, досвід.
А ви паріруйте.
Що? Що сказав?
Що він сказав?
Що сказав?
Що я сказав?
Парірувати можна тим, що ну, є просто здоровий глузд.
Я тебя сейчас отпарирую.
Називається.
А ви сидите?
Ні, пливу.
Ідуть! Отак, да, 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 да. Туда, туда, ще правіше, ще правіше, правіше. Все, давай влево, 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 влево. Все, я следующий. Кто за мной, пацаны? Блин, ну я може тебе тут новим беру?
А можете мою бананку взяти теж? Нагороджу тебе торжественно. Ти себе знімаєш чи мене?
Тебе?
Пока. Я бачу його, вон бачиш? Ось. А, оцей, да. Привіт! Лево чи вправо?
Влево, нормально, нормально, нормально. Нормально?
Ще, да, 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 да.
Я вже представляю, типу, наскільки буде класно все.
А в тебе?
А річка страшною
Бо воно ж корабель.
Друзі!
відьма була,
Ваше здоров'я! Щастя молодим!
Але верди.
Колеги попереду! Передавайте вітання в історію.
Шановні!
Шановні, можна взгляд ваш назад, будь ласка?
Соловейко нас переслідує.
Гарно, правда? Да. Ну, що, бомбезно. І оцей соловейко тут просто.
Це той самий.
Я думаю, це той самий.
Це ми вчора слухали.
О, послухай, тихо, тихо.
Ну як слухали?
Гарно.
Я знаю.